Коаліція і уряд спрацювали разом. Верховна Рада не без зауважень, але таки схвалила програму діяльності Кабміну. Це дало Арсенію Яценюку імунітет від відставки на рік і, крім того, відкрило шлях для отримання чергового траншу міжнародної допомоги, без якої, за словами прем'єра, Україні не вижити. Саме виживання уряд назвав головним завданням на наступний рік.
Зазвичай затвердження програми діяльності уряду Радою є чистою формальністю. Натомість сьогодні Арсенія Яценюка таки змусили понервувати. Депутати від коаліції прочитали урядову програму і виявили, що вона є недосконалою і неповною, не охоплює всіх зобов'язань, записаних у коаліційній угоді. Мурзілка, халтура, абетка для Буратіно. Вранці лідер найбільшої фракції коаліції Юрій Луценко жорстоко кепкував з плану дій уряду. Мовляв, замало конкретики, а терміни виконання деяких пунктів посунуті аж на наступне десятиліття. Яценюка за кулуарними відомостями це дуже роздратувало. Він, кажуть, навіть грозився піти у відставку, якщо програму не схвалять. У Києві нині місія МВФ, яка саме вирішує, чи надавати Україні черговий транш позики. Якщо коаліція і уряд розсваряться, грошей не буде. А без цих запозичень Україні з кризи не вибратись.
Завдання у 2015 році – вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба в 2015 році.
Україні треба зберегти незалежність і інших шансів не буде, каже Яценюк, тому акцент на реформи і оборону. Україна має збудувати стіну на кордоні з Росією, відмовитись від позаблокового статусу і зробити армію за стандартами НАТО. На армію та правоохоронців Кабмін планує витратити до 5% ВВП, хоча і цього, на думку депутатів, замало.
Оборона не до 5%, а від 5%. Ми готові обрізати багато чого, але оборону не можна.
В цьому залі всі хочуть, щоб дали не 5% ВВП, а 105. Нема. Ми можемо пообіцяти тільки те, що ми можемо зробити. Тому програма передбачає до 5% ВВП, це найбільша цифра за всю історію, на фінансування оборони і правоохоронної системи.
Коли ви говорите про 5% від ВВП на оборону, то, будь ласка, викресліть слово "на правоохоронні органи". Ви вірите, вже надоїло кормити продажних ментів по всій Україні. А хочете, Арсеній Петрович, економити в країні – перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики.
Слова про плани уряду провести переатестацію всіх 9 тисяч суддів і виконати закон, провівши люстрацію, зірвали у залі оплески. А от до реформ в економіці і рецептів економії виникло чимало застережень.
Є побоювання, що тягар наповнення бюджету буде перенесено на населення. А де заходи по деофшоризації економіки?
Ми підняли всі податки на весь великий бізнес.
І будемо йти тим шляхом податкової справедливості. Що стосується пакету складних економічних законів, я вам можу дуже чітко сказати, буде дуже важко всім, всім соціальним верствам населення.
Програму, каже Яценюк, писали міністри, а він редагував і готовий виправляти її на марші. Знизили градус критики і коаліціанти.
Чесно кажучи, ми вважаємо цю програму недосконалою. Тим не менше, ми вважаємо, що ситуація, в якій знаходиться країна, потребує рішення сьогодні.
269. Програма дій уряду схвалена.
Відпустивши знервованого прем'єра, депутати взялись за обіцяну чистку комітетів від голосувальників законів 16 січня. Колишні регіонали обурились – це дискримінація. Тоді колишній комендант Майдану Андрій Парубій нагадав, втрачені місця у хлібних комітетах – не єдине покарання, яке мають зазнати співучасники злочинів Януковича.
Поважайте не нас, нас не треба. Поважайте виборців, які за нас віддали голоси.
Позиція залу обирати або не обирати того чи іншого депутата в керівні органи – це є політична відповідальність. І ми сьогодні реалізовуємо принципи політичної відповідальності. І тому я, але я хочу нагадати вам, прийде день, незадовго, коли доведеться нести також і кримінальну відповідальність за ці дії.
Також зостався без керівного крісла у Комітеті економічної політики і відомий земельними оборудками Олесь Довгий, який також фігурує у справах про підкуп виборців. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+1.